Мої вітання тим, хто з нами. Ви дивитесь «Вечірній час». І сьогодні у випуску таке. Проблеми міста. В Ужгороді засідав виконком. Злочин і кара. Один з мікрорайонів обласного центру потопає в криміналі. Наслідки негоди, багатоповерхівки у воді. Кільце краще в Хусті визначились дорожньою розв'язкою. Сміття у смітники набережну Ужгорода заполонили урни. Українські силовики успішно утримують ключову висотку Савур-Могилу. А десантникам вдалося знищити дві фури з боєприпасами та один танк російських найманців, які проривалися до висотки. Про це Укрінформу повідомив один з бійців аеромобільної бригади. За його словами, кількість вбитих російських найманців порахувати складно. За приблизними оцінками їх полягло не менше 20. Удар по колоні терористів завдали у той час, коли вона перебувала у лісопосадці, прориваючись зі сторони Дяково в напрямку Савур-Могили та везла боєприпаси бойовикам. Як відомо, 28 липня українські військові в запеклих боях заволоділи курганом на кордоні з Ростовською областю. Завдяки цьому вдалося відкрити коридор для забезпечення частин та підрозділів АТО. Служба безпеки України надала беззаперечні докази обстрілів української території російськими диверсантами. Відповідні супутникові знімки, які були зроблені українськими спецслужбами у липні, продемонстрував голова СБУ Валентин Наливайченко. На знімках видно сліди від випуску ракет батареї «Градів». За словами Наливайченка, для встановлення «Градів» росіяни заглиблювалися на 1-2 кілометри на українську територію. Після того, як батарея відпрацювала, техніку відганяли назад до Росії. Також, згідно зі знімками, на територію України вторгалися автомобілі технічної розвідки Федерації, які коригували неподалік від кордону напрями подальшого спрямування російської техніки та диверсантів до населених пунктів Луганської та Донецької областей. У контррозвідці Служби безпеки заявляють про фальшування супутникових знімків росіянами з місця падіння Боїнга на Донбасі. Для порівняння надали супутникові знімки, зроблені українськими спецслужбами, та російські фальшиві знімки, надані міжнародній комісії в якості доказів нібито обстрілу літака українцями. На оригінальних знімках від 16 липня на місці розташування системи БУК видно виоране поле. У той же час на російській підробці від 17 липня це поле не виоране. Крім того, те ж саме стосується лісопосадки, показаної на російських знімках, яку насправді вирубали за 2 тижні до дати проведення зйомок. Російські спецслужби за допомогою фотомонтажу та ретушування сфальшували супутникову зйомку з місця катастрофи, щоб відволікти увагу світової спільноти від справжньої причини падіння Боїнга.
Продовжуючи тему катастрофи на місці падіння збитого малайзійського літака «Боїнг 777» неподалік Тореза, терористи обладнали бойові позиції та замінували основні підходи. Про це під час брифінгу повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, бойовики стягнули туди велику кількість важкої артилерії та замінували підходи до цієї території. Це унеможливлює роботу міжнародних експертів, які намагаються приступити до роботи та встановити причини падіння літака. Зокрема, їм перешкоджають бойовики, які просто блокують доступ експертам до уламків. В Ужгороді засідав виконавчий комітет. Розглядали цього тижня переважно робочі питання, однак не обійшлося й без дискусій, зокрема і щодо боротьби із вуличною торгівлею. Наостанок ухвалили рішення про звільнення кількох чиновників із керівних посад. Деталі в сюжеті.
Чергове засідання виконкому відбулося в Ужгороді. Розглянули чимало робочих питань. Серед них проведення земляних робіт, погодження перепланування житлових приміщень та поштові адреси. Приймали рішення і про надання дозволів на вуличну торгівлю.
Ні одного найманого працівника в нього не оформлено, а він просить торгувати в 5 чи 7 торгових точках. Це по ньому. По Яроцькій. Аналогічна ситуація – це продажа сонцезахисних окулярів. От скільки вона бере місць, вона єдина приватний підприємець, ні одної найманої робочої сили.
Що люди, які там працюють, офіційно не оформлені, тобто за них не сплачуються податки і нема надходжень в міський бюджет. Тому ми вирішили відкласти це питання на тиждень з тим, щоб власники цього бізнесу, підприємці, оформили цих людей офіційно.
Також представили висновки комісії щодо розміщення торгівельного обладнання. Мова йшла про холодильники та бочки з напоями, що на літній сезон магазини виставляють перед входом. Висновок однозначний, щоправда, поки що він має рекомендаційний характер.
Це все має бути всередині торгового приміщення, так вважаємо.
Також заслухали звіт про виконання доручення виконкому щодо рейдів по точках масової стихійної торгівлі.
Щодня із 17 по 25 липня з 6 по 18 годину проводилися рейдові перевірки біля ринку УМСТ, це, ну, для простішого ринок на площі Передовика. Да. Тоді було багато критичних зауважень з боку громадян на адресу і нашого відділу, і на адресу працівників МВС, що от там захаращено центр міста.
Кажуть, очистили наскільки могли, але взнаки дався брак людських ресурсів. До слова, був проведений конкурс на заміщення двох вакантних посад у відділі муніципальної поліції, тож незабаром штат побільшає. Наприкінці розглянули питання відповідності займаним посадам керівників ряду комунальних підприємств.
Рекомендувати мені переглянути контракти з директорами ЖЕКів і з директором Боздоського парку. Треба щось спробувати міняти, покращувати, хоча б наскільки це можливо у нинішніх реаліях, але треба щось спробувати робити. Тому прийняли рішення звільнити трьох директорів ЖЕКів і директора Боздоського парку.
З'явилося відео, як фанати львівських Карпат нахабно обібрали ужгородський магазин. Як відомо, у неділю відбувся матч між Говерлою та львівськими Карпатами, який зіграли в нічию. Звісно, на матч приїхали львівські фанати, які опісля матчу прогулялися, так би мовити, містом. Любителі футболу вирішили підкріпитися і зайшли у магазин на проспекті Свободи, де брали все, що душі заманеться, не розраховуючись за товар. Все це зафіксували камери відеоспостереження. Без міліції, проте зі злочинністю. Мешканці мікрорайону Горяни, що в обласному центрі, вже декілька років поспіль звертаються до міської влади щодо створення дільничного пункту міліції. Без нього рівень злочинності просто нечуваний, проте лише зі зміною влади ужгородців почули. Подробиці далі.
Мікрорайон Горяни, що в обласному центрі, потерпає від злочинності. А все тому, що тут відсутній дільничний пункт міліції. Мешканці ще за минулої каденції мера неодноразово звертались до Ужгородської міської ради посприяти їхнім проханням. Навіть будівлю знайшли, яка вже роками нікому не потрібна і знаходиться на балансі управління освіти. Місцеві розповідають, колись тут був садочок, а потім школа.
Ну, ця дана будівля, вона колись була під садиком. Тут дітей воспитували, були, ну, менші групи і старші групи. Після, як вже перестали дітей багато бути, ну, в Горянах, перевели на перші, треті класи. А тепер на даний момент вже років 6-7 вона будівля пустує. Тут живуть бездомченки, безхатченки.
То була школа, садик, а потім школа. Ну, а тепер хочуть тут міліцію, та пожалуйста, горянам треба. Най буде участковий.
Місцеві скаржаться, через відсутність правоохоронців тут зростає рівень злочинності. Грабують домівки і навіть місцеве відділення пошти. Тож дільничний пункт міліції тут обов'язково потрібен.
Значна кількість даного мікрорайону, як він один з найбільш старіших в Ужгороді, дуже багато проживає людей похилого віку і трапляються випадки дрібних крадіжок, а також десь і побиття в їхню сторону. Тому вони є потерпілими від цього. Але, на жаль, так як найближчий опорний пункт міліції знаходиться на території п'яного базару, то значна відстань. А так, коли буде відповідний дільничий, тут завжди знаходиться, то буде виявляти, пресікати ці правопорушення.
Мешканці мікрорайону Горяни домоглись свого. 11 липня цього року на сесії міської ради цю будівлю передали на баланс Ужгородського міськвідділу міліції.
Нарешті тепер от відкликнулась міська рада на прохання громади Горян <clears throat> і надала цю пустуючу будівлю під дільничний пункт міліції. Ну, сподіваємося, що міліція все ж таки облаштує там цей дільничний пункт своїми силами і, відповідно, вже <clears throat> зменшить кількість злочинів у Горянах і, відповідно, зменшиться кількість злочинів в Ужгороді.
Зараз усі надії на правоохоронні органи. Самі ж мешканці мікрорайону Горяни сподіваються, що дільничний пункт міліції у них таки з'явиться.
Перший блок новин залишаємо позаду, у продовженні часу наступне. Наслідки негоди, багатоповерхівки у воді. Кільце краще в Хусті визначили з дорожньою розв'язкою. Сміття у смітники набережну Ужгорода заполонили урни. Міліція обшукала виноградівця, який полюбляв покурювати марихуану та на дозвіллі стріляти з арбалета. У ході проведення досудового розслідування за кримінальним провадженням виноградівські правоохоронці провели ряд обшуків помешкань громадян. В одного з жителів міста виявили та вилучили 8 тисяч пачок сигарет без марок акцизного збору, канали надходження яких вже перекрито, а також 300 грамів марихуани та самостріл. Вечірня злива у вівторок не пройшла без наслідків. Хоч тривала вона менше години, але за цей час встигла наробити чимало біди. Зокрема, у п'ятиповерхівці, що по вулиці Верді, 6 у Мукачеві, залило під'їзди, вибило світло, затопило квартири. Яка цьому причина, дізнавалася наша знімальна група.
Це кадри відео, відзнятого 29 липня на телефон одного з мешканців п'ятиповерхівки, що по вулиці Верді, 6. Зокрема, у сьомому під'їзді будинку під час і після зливи з п'ятого по перший поверх вода лилась як із відра. Хоч при вході у під'їзд вода була повсюди, та до квартир першого поверху не дісталася. Постраждали мешканці другого. Вода текла і по електрощитах, внаслідок чого в квартирі однієї з мешканок вибило лампочку. На четвертому і п'ятому поверсі був справжній потоп. У квартирі пані Наталії зараз мокрі стіни в коридорі, на кухні. Найбільше наслідки негоди помітні у спальні.
Нещодавно ми зробили ремонт. Пішли великі гроші на цей ремонт, але як воно далі буде, я не знаю. Хто нам буде відшкодовувати ті всі витрати, збитки наші?
Під час негоди мешканці будинку одразу зателефонували до аварійної служби управляючої компанії, та вони встигли лише розібратися у причинах потопу. Як повідомив нам виконуючий обов'язки директора, виною всьому забита водостічна труба, яку вони прочистили, а приїхали на місце виклику запізно, адже все місто обслуговує одна аварійна бригада. За словами мешканців квартир, заливає під'їзд і помешкання уже не вперше.
Прошлий раз, коли то було, вони прочистили ту трубу водосточну. Ну і я так порозуміла, що воно більше не має бути. Але зараз знову така ситуація.
Мешканці кажуть, вихід є. Водостічну трубу треба або поміняти, або робити її надійнішою. Наприклад, поставити решітку, аби туди не потрапляло сміття. А поки залишається тільки сподіватися, що злива не нагряне зненацька знову.
У Хусті, як і обіцяли, експериментально спорудили кільце і встановили нові відповідні дорожні знаки на найпроблемнішому перехресті. 4 дні експерименту показали, що на цій ділянці кільце таки краще, ніж світлофори. Принаймні так стверджують водії, які особисто відчули різницю. Крім того, у перші дні експерименту патрулювали і працівники ДАІ. Далі у подробицях.
Що краще, світлофори чи кільце? З'ясувати це дозволив тільки експеримент. Таке рішення прийняло керівництво міста у результаті проведених кількох спільних нарад із перевізниками та таксистами. Як і обіцяли, у суботу на перехресті вулиць Львівська, Духновича, Свободи, Небесної Сотні спорудили кільце і встановили нові додаткові дорожні знаки. Відтак експеримент стартував, і вже у неділю, у перший день його дії, видно було результат – затори зникли.
Ще просто не є пробок.
Все-таки краще кільце?
Звісно, не є пробок, спокійно йдеш свободно, а то світофор світить, пуста дорога, а світофор світить красно. І пробки стоять кілометрові.
Краще. Це дуже то краще.
А чому?
Бо не є світофор, може, розводка добра.
Краще стало їздити, тому що пробок не є і нормально люди переходять дорогу, нема ніякої пробки. Ще б добре, якщо як кольцо поставлять, щоб воно було освіщене. Люди вже почти привикли, але одразу вже легше стало, тому що нараз пробок нема. То на вокзал, з вокзала, то буквально треба хвилин 40-45 їхати. А тепер вже хвилин 15.
Випробовують кільце не перший день. У час пік перехрестя не завантажене автотранспортом. Спокійно всі рухаються по кільцю, дотримуючись правил дорожнього руху.
Ситуація покращилася у місті в будь-який час, навіть у час пік пробок ми не наблюдаємо. Інша справа, що цей круг, він в даний момент лише експериментальний. Є ще нюанси, які треба доопрацювати з установкою знаків згідно правил дорожнього руху і державних стандартів, а також величину самого круга, тому що, на мою думку, його треба чуть-чуть зменшити, тому що радіус поворота всіх автомобілів витримувався при різних маневрах.
З усіх опитаних нами хустян не було жодного, хто б висловився проти кільця на перехресті. Навпаки, кажуть, що встановити його треба якнайшвидше і до світлофорів тут не повертатись. Крім того, у перші дні експерименту патрулювали і працівники ДАІ. Вони не зафіксували жодного випадку, який би не виправдав доцільність саме кільцевої розв'язки.
На сьогоднішній час ще не було жодного нарікання, ДТП ніяких не було, і поки люди задоволені більше, ніж коли був світофор. Як воно буде, на мою думку, що воно буде оправданий цей експеримент, і там ще багато що треба зробити, там треба розмітку міняти, але це поки що експеримент, то тому розмітка і не мінялася, і нічого не робилося.
Іван Ізай додає, якщо міська рада таки прийме рішення на користь кільцевої розв'язки, тоді дорожню розмітку поміняють. Щодо дорожніх знаків, то відповідні вже встановили на час експерименту. Скільки ще триватиме експеримент, поки невідомо. І чи увімкнуть такі пішохідні світлофори під час експерименту, як планувалося, побачимо.
В Ужгороді триває плановий ремонт доріг. Наразі міська влада перейшла до мікрорайону Радванка. Тут багато вулиць зовсім без дорожнього покриття. Щоб привести їх до ладу, на сесії міської ради були виділені кошти для профілювання 5 вулиць мікрорайону. Як проходить ремонт? Дивіться далі у сюжеті.
Мікрорайон Радванку, що в обласному центрі, водії завжди згадували незлим тихим словом. Тут багато вулиць без дорожнього покриття, а тому проїхати і не потрапити у яму практично неможливо. За останні 20 років на вулицях мікрорайону не проводили жодних ремонтних робіт, навіть не було проектно-кошторисної документації. Лише зараз кошти на відновлення автошляхів передбачили.
Понад 3 роки я намагався зробити проєктно-кошторисну документацію на даній вулиці, які тут знаходяться. Адже за 20 років жодної проєктно-кошторисної документації на цій вулиці не було. Проєктні кошторисні документації зроблені на 5 вулиць: Нова, Дружня, Глінки, Сидоряка, Чайковська.
На сесії міської ради 11 липня цього року для вулиць мікрорайону Радванка було виділено 24 тисячі гривень. Однак цієї суми забракне для капітального ремонту і асфальтування доріг. Тому прийняли рішення зробити профілювання, тобто грейдером вирівняти дорогу та засипати її гравієм.
Загалом у нас було по 5 вулицям передбачено капітальний ремонт, тобто асфальтове покриття в мікрорайоні. Але бачимо, наші кошти заблоковані Києвом у казначействі і можливості втілити цей план в життя не маємо. Тому вирішили хоча б мінімально якось ситуацію покращити. Виділили кошти на сесії останній на профілювання, тобто грейдер зарівняє ці всі ями.
Через блокування коштів держказначейством меценати та місцеві жителі за власний рахунок придбали гравій. Однак, як зазначив виконувач обов'язків Ужгородського міського голови Віктор Щадей, міська влада намагатиметься у недалекому майбутньому заасфальтувати проблемні вулиці.
Ми виділили кошти і оплачуємо сам грейдер, також надали свою техніку, а вже меценати спільно із місцевими мешканцями забезпечують щебінь. Тобто такими спільними зусиллями пробуємо якось вирішити хоча б на цей період, там, на півроку, до наступного року ситуацію. А потім вже будемо сподіватися, що все-таки наші проекти, які є по асфальтуванню вулиць, повністю готові, проєктно-кошторисна документація, все. Як Київ розблокує наші кошти, то будемо тоді одразу приступати до більш капітальних таких робіт.
Загалом вирівняти дороги та засипати їх гравієм планують на 5 вулицях мікрорайону Радванка.
В Ужгороді триває облагородження вулиць. Сюди відносять і встановлення сміттєвих контейнерів. Цього разу урни встановили на набережній міста. Як і на вулиці Швабській, смітники – внесок підприємців у благоустрій. Виконують же роботи комунальники.
Центральну частину Ужгорода продовжують облагороджувати. Цього місяця вже встановили сміттєві урни на проспекті Свободи, вулиці Швабській, у кількох скверах. Дійшла черга і до набережних міста. Ще 15 новеньких урн, придбаних за кошти підприємців, розмістили біля лавиць.
Можна буде по набережній пройтися і не треба буде папірець кидати або в річку, або в руці нести кілометр. Тобто будуть урни, можна буде туди кидати. Вже питання інше до ужгородців, щоб ті, які є несвідомі, яких меншість, щоб вони все-таки користувалися цими урнами.
Встановлювали урни міцно, припаюючи, аби згодом їх не вкрали. Займались цим комунальники міста спільно із працівниками ЖРЕРу номер 4, який, до речі, і нестиме за них часткову відповідальність.
Наглядає за чистотою безпосередньо КШЕП, прибирає мусор по вулиці Швабській, очищує ці мусорники, які понад вечір уже повні. Дуже приємно це бачити, що люди вже не мечуть десь цей мусор на дорогу чи кудись в інше місце. Ми не прибираємо, це не входить до наших повноважень, але нагляд щодо загальної чистоти, для того, щоб вона підтримувалася в повному обсязі, наші двірники опрацьовують.
Питання регулярного очищення смітників виконуючий обов'язки міського голови пообіцяв тримати на особистому контролі.
Якщо щось, ужгородців запрошую одразу телефонувати в мерію чи на гарячу лінію міської ради 61 55 35, тобто одразу повідомляти, щоб я міг оперативно давати доручення і, якщо треба, то навіть карати тих, хто безвідповідально поставився.
Наступні на черзі на встановлення урн вулиці Минайська та Грушевського.
Минув час безконтрольного витрачання ресурсів та безвідповідального ставлення до природи. Вторинна переробка відходів виступає на передній план у питанні екологічної безпеки. Та і тут є свої нюанси, які саме детальніше в наступному сюжеті.
У Мукачівському еколого-натуралістичному центрі дітей вчать берегти довкілля.
Є органічне сміття і неорганічне сміття. Якщо листя, воно через деякий час перегниє і буде вдобрювати ґрунт, то пластмасові бутилки, целофанові кульки, вони, які потрапляють у природу, люди, коли їх відпочивають, залишають на природі, засмічують тим самим природу, вони під дією сонця, ці пластмасові бутилки розпадаються і виділяють у ґрунт і в повітря шкідливі речовини, тим самим забруднюючи нашу екологію.
Для кого сміття, а для кого матеріал для шедевру. В екоцентрі діти з пластмасових пляшок навчились робити чимало корисних речей. Ілля вирішив зробити годівницю для птахів.
Для того, щоб нам зробити годівничку, нам понадобиться бутилка і шнурок та й ножниці. Для початку ми вирізаємо віконечко, для того, щоб пташка могла залетіти і взяти з собою зерно.
Коли ми вирізали віконечко, нам потрібно проколоти дирки, щоб туди ми всунули наш шнурок. Для того, щоб повісити годівничку на дерево, ми проколуємо і вдіваємо шнурок туди. Наша годівничка готова, залишилось тільки її повісити на дерево і насипати корму.
Годівничка знайшла своє місце у саду еколого-натуралістичного центру. Таких виробів діти роблять чимало і організували виставку під назвою «Друге життя непотрібних речей». Кожна пляшка, що не потрапить на смітник, збереже від забруднення ґрунт, воду і повітря. Для відокремлення пластмасової пляшки та паперу від інших відходів на утилізаційних майданчиках встановлені контейнери для селективного збору сміття.
Селективні контейнери встановлені перш за все для сортування відходів. Якщо конкретніше, то це є пластмаса і картонна тара. Це дає змогу надалі в подальшому використовувати їх як вторинну сировину. Тобто, якщо ми здаємо картонну тару, це забезпечує, звичайно, більш наші природні ресурси, зберігає дерева і ліса. Здаючи пластикову тару, тим самим ми забезпечуємо те, що вона не перегниває на смітниках або десь на земельних ділянках, і тим самим забезпечуючи чистоту екології.
Люди повинні знати, що сортувати сміття у побуті – обов'язок кожного громадянина.
Якщо у вас немає часу зробити якийсь виріб з бутилки або немає бажання, то ви можете викинути ці бутилки в спеціальні баки, там, де написано, ну, пластмаса для бутилок. Але це треба зробити правильно. Як тут написано, треба зменшити об'єм бутилки, тобто відкрити, от її отак от зняти і закрутити кришку і викинути її.
В Україні з кожним роком зростає кількість людей, які не хочуть жити у засміченому просторі. І зібгати пляшку, перш ніж її викинути до спецконтейнера – один із кроків до чистого довкілля.
Цим повідомленням завершується інформаційна середа, та вже завтра ви побачите. Розгляд звернення на сесії Мукачівської ради депутати обговорять протести вівторка. Третя хвиля, мобілізовані горяни. Пленарні мандри. У Хусті троє митців показували свої роботи. Прощаюся з вами до наступних випусків. У студії працював Юрій Павлишнець. Бувайте!